Оновлення по коробці чотири H P двадцять два на катер. Як бачимо, ми вже з мотора її зняли, відстикували, уже до неї прикрутили, причепили е- гідротрансформатор, який ось навіть так крутиться красиво. Це все вже на фіксаторі сидить, е- повністю ці болтики, вінтики. Отак от. Е- штифті, штифти нові виточив от сюди, тому що е- старі трішки некрасиво були, провалювалися. Так, тут усе обжали, обтянули. Болти, е, мідні гайки, ці всі пробки. Це переключатель. Зараз будемо переключати. Так, виточили ще перехідну втулочку. Сюди буде прикручуватися е, шрус. Да. Датчик новий вже стоїть повністю. Ну і будемо їхати встановлювати на своє місце законне, де воно має жити. І дивитися. Це оце шланг, це закільцювали. Тут має бути теплообмінник, вода, масло. Оце вже коли ми масло зальємо, коли вже на мотор поставимо, десь тут прикрутимо теплообмінник, виходить, бо от іще щуп, як бачите, запхнутий бумажкою, що туди нічого, як ніякий ганж не попав. От, і будемо все робити. Коротше, то чіпляти, прикручувати, збирати. Ну, одним словом, зараз побачите. Ну от ми й приїхали. Е, як бачите, цю штуку ми вже прикрутили на своє місце. Маховик. Отак, можливо, буде краще видно. Маховик уже на місці, прикручений, на фіксаторі все чітко. Ось це такі от отвори для того, щоб прикрутити було зручно гідротрансформатор до флексплейт, так званої. Ну, зараз будемо, можливо, заведемо, попробуємо, як він працює, що, що воно, як воно. І далі будемо ставити. А можливо, відразу будемо ставити. Зараз тільки нові штифти я поставлю. Все ж вирішили завести. Так, бензинчик підкачали. Це є, це є, плюс, плюс. Зараз диркнемо і подивимося. Так, здається, так і так повітря. Угу. Да.
Цікаво, цікаво. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Так. Коробка. Це на місці, те на місці. І зараз сама задача. Так. Подожди, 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 не пихай. Тільки підпихаєш, да. Я щас центруюсь. Так от есть. Ззаді. Коротше, забулися гайки в гаражі. А тут мелка різьба. Зараз попробуємо чуть-чуть піднатягнути і поїдемо за гайками. Що для звичайної людини проблема, для блогера контент, як кажуть, але ми не блогери. Що вийшло? Забули, коротше, болтики відкрутити від маховика. Прямо, прямо там і лишилися. І, відповідно, не сідає маховик, не можемо прикрутити. Щас будемо знімати. А що робити? Нічого не зробиш. Зате ми гаєчки поїхали, привезли. Тепер можна буде все красиво зібрати. Так, ну, ну повинно зійти. Зійти прям руками. Отак от. Да. І, і ось болтики. Видно вам. Ось. Болтики, котрі ми забули відкрутити. Зараз відкрутимо. Виникла ще ідея перевірити, наскільки соосно отвір у втулці. Втулку виготовляли за одну установку. Зовнішній діаметр, посадка, внутрішній діаметр. Бо щось є в мене підозра, що все не так красиво. Так. Зараз ми чуть-чуть натягнемо. Індикатор working. Зараз ми. Отак от. Чудово. Давай, крути. Там тремтить то таке. У-у-у. Давай, давай. Ну, що тут сказати? Все, закінчився індикатор. Щас.
Що тут скажеш? ЗМЗ, блядь. Вибачаю за французький. Що буду зараз робити? Зараз виймемо цю втулку. Можливо, якби я надіюся, що десь щось із нею провтикали. Вот. Е, виймемо зараз її. І попробуємо поміряти посадку прямо на колінвалі. Що тут у нас буде? Ну, я якби реаліст, я розумію, що це посадка в колінвалі просрата. Але це можна буде виправити. Зараз поміряю все і потім розкажу як. Так, дістав цю втулочку. Ось так вона виглядає. Ну, вона виточена за одну установку, я її оксидував навіть так хімічною оксидацією. Зараз поміряємо по посадці. Ну, я підозрюю, що тут джопа. Ну, зараз подивимось, зараз індикатор поставлю, будемо міряти. Так, це рахуйте нуль. Давай далі. Там якісь забої є, звісно. Індикатор working. Рівно міліметр. І от запитання знавцям. Як будувати ці срані мотори? Це новодільний колінвал, який я в відео по зборці двигуна дуже сильно нахвалював, тому що він був по биттю класно, по шийках, попав там сотку, поставили на призму його. І по еліпсності, по геометрії, одним словом, шатунних шийок і шийок корінних, він був прям ідеальний. Але він просратий, відверто просратий по посадці підшипника. Так, повернув я назад цю втулочку. Получається, що я наміряв? Щось дуже цікаве. По зовнішньому діаметрі і по внутрішньому діаметрі так втулка, биття чотири десятки. Коли я знімаю її, б'є на міліметр. Я підозрюю просто, що там іще еліпс. Це от, отвір, який завсточений в колінвалі, він є яйцем. І я б, напевно, зробив би цю втулку з ексцентриком в чотири десятки. Напевно, так і зробимо, відмітимо. Ну, це потім. Відмітимо, заміряємо, поставимо і потім фіналочку покажемо. А зараз я сюди пропоную поставити, ну, пропоную, планую поставити коробку, щоб просто подивитися, зібрати оці от болтики, закрутити тут через лючок, щоб просто перевірити концепт, наскільки воно правильно спроєктовано, що, що я тут напроєктував, що я тут наточив, наробив. І чи буде коробка взагалі працювати, тому що я в неї лазив всередину, там перебирав, і деякі моменти трішки-трішки не впевнений. Якби відсотки на дев'яносто дев'ять впевнений, але один відсоток лишається. От зараз поставимо і подивимося.
Єсть. Єсть. Все, затягуй, заживляй. Заживляй чуть-чуть. Да. Як тепер це все закручується, навіть не знаю, як показати. От сюди просовуються пальці. І ось там от. Де там от палець мій, може сфокусується воно на ньому чи ні? Напевно, ні. А може і сфокусується. Ні, не фокусується. Ну ось там от. Ось там от. Зараз спробуємо мануальним фокусом. Ось там от. Пальцями отак от зажимаємо. Шайбочка тут є між маховиком. От маховик вінець видно чуть-чуть. Чуть-чуть, от його. І шайбочка, і оце все так от закручується, затягується. Ну, доволі зручно, скажімо так. Тому що ніяк більш інакше сюди не підлізти. Зараз закрутимо все це, затягнемо отак от. От. І будемо далі збирати, заливати. Так, і от приклад, як це все лайно закручується. Там все наживили, отак от заводиться ключик. Чітко отак от. Це тонкий розрахунок. День рахували. Все. Я думаю, для тесту нам достатньо буде. Да, зараз провернемо, затягнемо інші. Все буде чітко. Чітко на турі клас. Коробку ми ніби поставили. Тут все обтянули, щуп прикрутили, хомутики це все затягнули, тросик сюди кинули, це, щоб не забути, затягнули. Зараз залємо ось таку от масну штуку на правах реклами. Рекомендірен. Бердянськ. Бердянськ. Газ Сібнафта. Ну, вже такого ви, напевно, не знайдете. На жаль, да. Покращена формула. Я думаю, якби коробка скаже дякую за цю покращену формулу. Ось стільки ми зараз то залємо, напевно, да? Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, да, да, да. Отак, от, да, отак буде правильніше. десять літрів в оцю коробку покращеного масла. Ну, і будемо заводити. Ну, зараз я залємо, заливати будемо через щуп, я так розумію. Інших варіантів немає. От. І будемо дивитися. Тому що вже самим дуже сильно цікаво, що воно є. Є там уже ганджі, то що я показував раніше по биттю, але вони не вплинуть. Є іще, ось там, якщо подивитися, ці ж дистанційні шайби, які я точив, я трішки пролюбив розмір в силу там деяких технічних несправностей, які були в цій коробці, що гідротрансформатор не сідав в масляний насос, тому що вони ним кидалися і загнули посадочний поясок. Це поправив, і воно, коротше, сіло, і тут, відповідно, потрібно більше дистанційні шайби. Ну, це взагалі не проблема. Це все зробимо. Так, досить балакати, заливаємо масло і слідуючим кадром, напевно, будемо пробувати вже заводити.
Ви подивіться на цей колір. Це колір багатства. Це прям... Я хочу додати його собі в чай уже. В лате, о, лате з вишневим сиропом. Я вважаю, що це воно прям. Е, ну, отак от воно ляється в коробочку. Ну, я вважаю, що буде хорошо. Що думаєте ви про це? Буде хорошо чи не хорошо? От так от красиво, да, як, як бариста, коротше. Бариста, да. Так, тепер немаловажна штука. Нам потрібно подивитися, як ми будемо переключати передачі на нашій коробці. І от що ми бачимо. Е, цікаву штуку ми бачимо. Саме крайнє положення — це паркінг, далі задня, потім нейтраль, потім драйв. Тобто просто щолкаємо з крайнього положення, яке в нас виходить найближче до е, колокола, до двигуна. Да? Ні, навпаки. Крайнє право — це саме далеке, сам, саме крайнє праве положення. І потім наближаємо до е, нашого двигуна і отримуємо паркінг, задня передача, нейтраль, драйв, третя, друга. Ну, ми проклацаємо всі, тому що потрібно, щоб все масло скрізь позаповнювалося, подоливаємо, подивимося. Ну, зараз буде цікаво. Так, ну що, я готовий. В принципі, акумулятор підкинули. Так, зараз попробуємо чекнути, чи тут нічого. А, в паркінгу стоїть, все чітко. Ну. Так, крутиться, і це вже файно. Давайте попробуємо. Страшно, звісно. Но. Поїхали. А ви там дивіться, якщо що буде текти, ви там кажіть. Так, на холостих будемо поки. Ну. Задня. Так, щось питається даже. О, чую, масло попшикало. Нейтраль. Драйв. Та ти що? А ну. Так, масло пішло, я чую. А ну. Це драйв. Так, ну поки що передачу не переключає. А ну давайте попробуємо цей тросик побавитися. Це, напевно, кікдаун просто.
А, це просто кікдаун. А ну. До третьої передачі переключило. Давайте другу передачу. Це третя була, оце друга. Задня. Нейтраль. І драйв. Переключила, переключила. Так, тепер дивимося, скільки масла. Дивимося, скільки масла. І що я скажу? Ну, успішно.
На воду.
Так, масло перевіримо зараз, скільки воно зжерло. Сухо. Чого очікувало чекати. Зараз доливаємо і знову запускаємо. Так, ну і тепер ще раз чуть-чуть охололо по колекторах, тому що вони не охолоджуються ж водою, зараз їм трішки гаряче. Я отут намалював, так, видно вам буде, не видно, мітку, яка буде мелькати. Вот, щоб було понятно, переключається, не переключається вона чи. Так, колектора охололи, коробочка також чуть тепленька. Ну, давайте диркнемо, подивимося, що у нас зараз. Так, поїхали. Так. Задня. Нейтраль. О, це нейтраль. Тримаю рукою. І драйв. Вот. І поїхали. Це перша передача. Друга. Третя. Бачимо, як шланг натягнувся. Ану. Шланг прямо крутить. Значить, є тиск або непонятно що. Або там розрідження, я не знаю, що воно витягує, як воно працює. Не розбирався. Так, е, попробуємо кікдаун, щось попробуй. А ну.
Кікдаун працює, переходить на нижчу передачу. Потрібно буде відналаштувати, та все. Все, глушу. Нейтраль. Чітко. Паркінг. Працює. Ну, коробка тепленька. Значить, потрібно точно мастирити теплообмінник і, напевно, два спробуємо теплообмінника. Бо нагрівається, ну, цей прохолодний, а коробка сама тепленька. Ну, всі передачі клацає, як я бачу. Вважаю успіхом. Вважаю успіхом. Масло ніде не тече.